У маленькому будиночку біля лісу жив пухнастий ведмедик Бу. Він дуже любив солодке, а найбільше печиво з медом і родзинками. Одного дня мама спекла йому 12 печив. «Поділися з друзями, Бу», – сказала вона. «Добре», – кивнув ведмедик, але подумав, може, з'їм усе сам, а друзям скажу, що скінчилося? Так і зробив. З'їв одне, друге, третє, і ось залишилось тільки одне останнє печиво. У двері постукали. «Привіт, Бу!» Прийшли білочка, їжачок і зайчик. «Ми чули, що у тебе є печиво». Ведмедик засоромився. Я вже майже все з'їв. Але дивився на останнє печиво й думав, з'їсти чи поділитися. І раптом воно розломилося само навпіл. Одна половинка впала йому в лапу, а три інші до друзів. «Це чарівне печиво?» – здивувався Бу. «Ні», – усміхнувся їжачок, – «це просто дружба. Вона завжди ділиться». Ведмедик усміхнувся. «Наступного разу я сам вас запрошу». І з того дня Бу дізнався: жадібність робить живіт повним, а щедрість – серце щасливим. На добраніч! Поділишся чимось завтра, і доброта повернеться до тебе.